Вітаю! Сьогодні поговоримо про політику Трампа щодо України. З нами на зв'язку політолог Микола Бучин. Добрий день.
Доброго дня.
Тож, будь ласка, розкажіть, чи справді Трамп підтримує Україну?
Я думаю, що Трамп – це класичний політик, який насамперед підтримує Америку. Він вже своїми першими діями показав про те, що для нього національні інтереси понад усе. Ну, або принаймні він це використовує як певний аргумент для того, щоб реалізовувати свою стратегію, свою політику. Але, ну, так десь виглядає, що інтереси України десь частково збігаються з інтересами Америки. І тому, власне, скажімо так, врегулювання російсько-української війни і, напевно, недопущення перемоги і продовження агресії з боку Росії – це один з чинників, який відповідає стратегічним національним інтересам Америки. Тому я думаю, що в даному випадку Дональд Трамп, ну, не стільки щирий і прихильний до України, як був попередник його Джозеф Байден, але з другого боку він розуміє, що підтримка і перемога України і врегулювання російсько-української війни – це відповідає національним інтересам Америки, і він буде це намагатися робити з одного боку, з другого боку, будучи за своїм характером, на мою думку, більш такою рішучою особистістю, яка здатна більш кардинально і рішуче приймати певні радикальні рішення, він має більше шансів цього добитися.
От, власне, про спільні інтереси. Це мається на увазі не поширення впливу Росії на Європу, чи, можливо, таким чином він вберігає Америку від, знову ж таки, російської агресії, або, можливо, навіть посилення Китаю.
Ну, на мою думку, російсько-українська війна не є війною між двома державами. Це війна, яка має насамперед геополітичний характер. Вона розпочиналася як реалізація імперських прагнень Росії до світового панування. Ми всі пам'ятаємо кілька речей. Перше, це фраза Бжезінського про те, що Росія не зможе стати імперією без контролю України. Друга фраза Володимира Путіна про те, що розпад Радянського Союзу – це найбільша катастрофа і трагедія ХХ століття. Тобто ці речі свідчать про те, що Володимир Путін, починаючи російську агресію проти України, намагався відродити велич Росії, відновити умовний новий чи побудувати новий Радянський Союз, стати одним з центрів впливу. І зрозуміло, що, скажімо, його кінцева ціль – це знищення України, отримання повного контролю над територіями України і відновлення імперії. І зрозуміло, що в даному випадку Росія є представником протилежного табору, як колись був ес ер ес ер в часи біполярної освіту і холодної війни, тобто Америка, Європа належить до демократичного табору, Росія до антидемократичного, разом з Китаєм, Іраном, Північною Кореєю. І зрозуміло, що перемога Росії над Україною буде означати автоматично і перемогу недемократичного табору буде одно, автоматично і однозначно означати те, що демократичний табір на чолі з Америкою зазнав поразки. Це буде суттєвий удар по міжнародному іміджу, по репутації, по можливостях Америки і Дональда Трампа. Тому я думаю, що американський президент це доволі чітко розуміє і буде намагатися не допускати поразки України і перемоги Росії.
На вашу думку, наскільки реальний план Трампа завершити війну впродовж кількох місяців?
Ну, тут, напевно, ситуація залежить від того, на яких умовах хоче Дональд Трамп завершити цю війну. Якщо ми говоримо про реальні переговори, то зараз жодна зі сторін не готова до таких переговорів. Тому що Росія не готова, тому що з одного боку вона має ініціативу на полі бою, і вона, як я вже казав, хоче знищити всю Україну, тому для неї якесь замороження не відповідає її стратегічним цілям, і Росія все ще плекає надію на те, що вона зможе завдати поразки Україні і повністю нас знищити як державу. Тому, відповідно, поки вона буде зберігати ті шанси, вона буде не готова сідати за стіл переговорів, тобто вона буде готова сідати тільки тоді, коли Україна і Америка прийме певні ультиматуми, які ставить Росія, і, відповідно, це буде означати велика ймовірність продовження агресії в майбутньому і знищення України. Якщо ми говоримо про Україну, вона теж зараз не готова сідати за стіл переговорів, тому що вона знаходиться в менш вигідній позиції, вона розуміє, що якщо зараз розпочати переговори, вони будуть означати те, що Україні буде потрібно, скажімо так, йти на певні такі болючі компроміси і поступки, які не будуть відповідати національним інтересам України. І зрозуміло, що в даному випадку вона теж не готова це робити, і це дуже добре, до речі, на мою думку. І в даному випадку, в принципі, залежить багато що від позиції Америки. Якщо Дональд Трамп буде розуміти те, що я щойно сказав, то, очевидно, він зараз не буде заставляти сторони сідати за стіл переговорів, він буде спочатку посилювати Україну, послаблювати Росію, і тоді вже з позиції сили нав'язувати дипломатію, переговори і мирне врегулювання. Якщо ж він захоче знехтувати інтересами України і просто поставити собі ціль припинити війну без, скажімо, там якихось гарантій, а просто щоб це зробити швидко, ну тоді гіпотетично він має шанси спробувати це вирішити. І тут, напевно, буде все залежати, власне, від України. Наскільки українська влада і суспільство, і Збройні сили будуть готові розпочинати з переговори з невигідних позицій. Тобто тут, знову ж таки, це буде певним індикатором суб'єктності України. Наскільки Україна буде готова протидіяти Трампу, якщо він буде діяти всупереч інтересам України. Наскільки буде дієвою Європа і підставить плече, щоб замінити вплив і підтримку Америки. Тобто це ті чинники, які будуть визначати насправді, чи зможе Україна десь проявляти суб'єктність і коригувати політику Трампа, чи не зможе. Ну, а якщо так підсумовувати загалом, я думаю, що шансів на те, щоб припинити війну, ну, доволі швидко є доволі мало, тому що сторони в цьому не зацікавлені, ситуація набагато складніша, ніж собі уявляє Трамп. Ми вже бачимо його еволюцію поглядів з двадцяти чотирьох годин до двадцяти чотирьох днів, потім до трьох місяців. Я думаю, що ця, ця еволюція буде тривати. Трамп має пройти всю цю еволюцію, зрозуміти насправді, врешті-решт, справжні наміри Володимира Путіна, справжню суть цієї війни, і тільки тоді вже діяти зовсім з іншої позиції.
От, власне, було звернення Путіна, де він казав також про, що війна завершиться через два місяці, але він уточнив, що це через брак боєприпасів і підтримки з боку наших союзників.
Ну, це може бути, звичайно, і певний тиск і вплив. Ми ж прекрасно розуміємо, що Володимир Путін багато таких заяв робив, пов'язаних з тим, що Україна там програє, неспроможна, Україна має здатися і так далі. Тому це може бути і варіант певного тиску, але я думаю, що Володимир Путін так само розуміє, що Америка і демократичний Захід має всі важелі і ресурси для того, щоб російсько-українську війну припинити, ну, скажімо, припинити з позиції сили, заставивши Росію сісти за стіл переговорів. Поки що бракувало політичної волі, бракувало політичного лідерства. Гіпотетично Дональд Трамп може стати тим світовим лідером, якому не забракне політичної волі, який зможе дотиснути Росію. І це з одного боку. З іншого боку, він може, як я вже казав, просто діяти за принципом якомога швидше зупинити війну. Ну і Володимир Путін розуміє, що в будь-якому випадку Дональд Трамп буде діяти в напрямку до того, щоб завершити цю війну. І, очевидно, він розуміє, що є в нього два варіанти. Або він буде змушений це зробити, оскільки Америка і Захід його притисне і заставлять з позиції сили це зробити, зокрема, там, посиливши санкції, озброївши більш потужну Україну, там, знизивши ціни на енергоресурси і так далі. Або він бачить інший шанс, коли він зможе все-таки заставити західний світ піти на певні поступки, заставить Україну піти на певні поступки і, відповідно, отримати хоча б частково те, що він прагнув. Тобто він розуміє, що в будь-якому випадку Захід і Трамп будуть робити багато що для того, щоб припинити цю війну. І очевидно, що ці заяви так само десь пов'язані з тим, що він готує населення до того, що війна буде завершуватися, і швидше зараз торгується за те, на яких умовах і, скажімо, за якими досягненнями російськими це буде відбуватися.
Зрозуміло. Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Микола Бучин. До побачення.
До побачення.